Сфоткала.
Я вчора потім.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Ніби з глибини століть звертається сьогодні до нас Шевченко цими словами, ніби чує і бачить свою Україну неньку, свій український народ. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога, шановна громада міста! Сьогодні ми зібралися в такий гарний, сонячний день, такою великою нашою міською родиною, щоби в нелегкий і непростий для України час відзначити славну дату 200-річчя з дня народження генія українського народу, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка.
Дату, яка об'єднала усіх нас від Сяну до Дону, від Карпат до степів південних, у слові, у Шевченковім дусі, у нашій національній свідомості. Бо постать Шевченка невмируща, як живе і вічне його слово. Право покласти квіти до пам'ятника Тарасу Шевченка надається кращим учням наших навчальних закладів, шкіл, ліцеїв, коледжу. Крохмальному Роману та Оліяр Марії Новороздільському коледжу, Шалаті Остапу, Даньо Ярославу, школа номер 5, Труш Андрію, Зозулі Христині, школа номер 3, Кінтер Катерині, Хомен Олесі, школа номер 4. Та від громади міста право покласти квіти до Тарасу Шевченка надається міському голові Володимиру Тузу та депутату Новороздільської міської ради Ірині Кравець. Право покласти квіти до стели з барельєфом Тараса Шевченка на початку проспекта надається учням НВК «Лідер» Янковській Соломії, Дедику Остапу та учням професійного ліцею Чутко Олегу та Фацієвич Андріані. Іван Андрійович, будь ласка.
До вітального слова запрошується міський голова Володимир Туз.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Урочистості з нагоди 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка оголошуються відкритими.
Дорогі браття і сестри, кожна епоха має своє особливе уявлення про постать Шевченка, формує і сприймає його образ. Шевченко, як явище велике і вічно живе, невичерпний, нескінченний і незупинний, навіть з плином часу. Волею історії його ототожнено з українським народом, з Україною, і разом з її буттям триває і Шевченкове буття, вбираючи в себе нові дні і новий наш з вами досвід, озиваючись до нових болей і дум, стаючи до нових випробувань долі, які підносить нам життя. Мало хто із великих людей за час свого життя був так легендарно славний, так любимий своїм народом і водночас такий гнаний своїми ворогами. Рідко кому випадало стільки страждань, і рідко хто, так багато давши людям, взамін майже не отримав нічого. Рідко кому доля ставила стільки перепон і так люто переслідувала, здавалося, все роблячи для того, щоб він не став тим, ким він насправді став.
Пантелеймон Куліш над могилою Шевченка говорив такі слова: «Вся сила і вся краса нашої української мови тільки йому одному відкрилася». Але ми знаємо і іншого Шевченка. Грузинський поет Церетелі говорить, що я вперше зрозумів з його слів, як треба любити свою батьківщину і свій народ. І саме оці дві основні риси – любов до рідного краю, оспівування чудовими українськими словами чудової української природи, а також боротьба, заклик українського народу завойовувати свою свободу, мати свою незалежність. Отаким був Тарас Григорович Шевченко. В здійсненні святого права українців як народу, як нації жити в своїй Богом даній землі, своєю власною державою, цілковито незалежною від Росії і від підступних росіян, а так само від всіх інших. Тому Шевченко був співцем саме цього права, непохитним борцем і мучеником саме за це. Ми багато епітетів даємо Шевченкові. Шевченко нескорений, Шевченко безжальний, Шевченко велемудрий, Шевченко милосердний, самотній, вільний. А крім того, Шевченко художник, портретист, поет, революціонер, пророк. Одним словом, це геній українського народу, це голос душі українського народу. Його твори переживуть віки і вічно будитимуть в серцях благородні великі почуття. Зовсім недавно слова «Обнімітеся ж, брати мої, молю вас, благаю» виконували його заповіти ті хлопці, які стояли на Майдані, обнявшись, без зброї в руках, протистояли тим, хто хотів диктатури в нас в державі. Обнялися і разом з Шевченком, який всюди незримо був на Майдані, вистояли і перемогли цю нечисть. А тепер, знову ж таки, в цей трагічний для України час, неспокійний час, ми знову згадуємо Шевченка, тому що його слова завжди є пророчими. І зараз, коли чобіт російського окупанта топче українську землю, завершити хочу також словами Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Амінь.
Запрошуємо до слова депутата Новороздільської міської ради Степана Семерака.
Слава Ісусу Христу! Я знову буду звертатися до вас, сини і дочки України. Тарас Григорович Шевченко, можливо, як казав Володимир Михайлович, можна казати чи вправо, чи вліво, але це людина, якій не було байдуже те, що відбувалося і відбувається з нами. Бувають такі часи, що я сам себе запитую деколи, так як Тарас Григорович Шевченко вів, казали в радянські часи, що це був атеїст. Ні. Він вів полеміку з Всевишнім. Кожен з вас, напевно, тут біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку не раз, так як я себе, помолившись вечором, запитуємо: Всевишній, чому ти? Чому, коли в 32-му році знищувалися наші патріоти, коли кегебісти, НКВДисти знищували патріотів, Бандеру і всіх остальних, чому, Всевишній, ти дивився на це все і не змилосердився? Чому зараз, коли теж окупаційний уряд іде на Україну, нам не байдуже? Зараз мені би хотілося поламати чуть-чуть сценарій написаний. Я мав виступати зовсім з іншим віршем, але ось сьогоднішнє це сонечко мене непередбаченого змінило. Я розкажу вам інший вірш, а в Палаці культури можна я розкажу зовсім інший. Дозволяєте? Мені однаково, чи буду жити в Україні я, чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій, не своїй землі. І не згадає батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Дякуємо, Степане Васильовичу. Дозвольте подякувати і нашій молоді міста, нашим мешканцям міста, які сьогодні отут, біля пам'ятника Тарасу Шевченка, читали твори Шевченка, читали свої власні вірші. Можливо, тут вже хтось був, більшість з нас не було, але ми дякуємо вам усім, що ви прийшли сьогодні, такий недільний гарний день, цю дату визначну, і тут читали твори. Разом з нами сьогодні свою любов і шану генію українського народу віддає народна хорова капела «Дністряни» міського будинку культури «Молодість», яка з трепетом виконує твори Тараса Шевченка. Тож прошу, Іване Андрійовичу.
А я вам прочитаю вірш «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок невинних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, і діток своїх немаленьких звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану свитину знімати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукають? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Дякуємо щиро, дякуємо усім вам, дорогі мешканці міста. А зараз ми йдемо пішою колоною по нашій центральній вулиці, по проспекту Шевченка, до міського будинку культури «Молодість», де відбудеться урочистий вечір «Шевченкове слово вічне і невмируще». Біля пам'ятника борцям за волю України ми зупинимося для того, щоби покласти квіти і вшанувати пам'ять тим хлопцям, тій Небесній Сотні, які загинули на Майдані. І покладемо квіти до стели з барельєфом Тараса Шевченка на початку проспекта Шевченка.